Вітаю своїх підписників, дякую, що ви зі мною. І сьогодні ми згадаємо забутий рецепт з дев'яностих кексу з варення. Беремо двісті мілілітрів будь-якого джему чи варення і одну чайну ложку соди. Все це добре перемішуємо будь-яким зручним для вас засобом. Додаємо три яйці, також взбиваємо, перемішуємо зручним для вас способом. Бажано в білу пінку взбивати. Додаємо ще п'ятдесят мілілітрів олії і двісті грамів борошна. Перемішуємо це. Цукор сюди не треба додавати, бо ми і так взяли солодкий джем. І додаємо будь-які сухофрукти та горішки, які маєте, нарізаєте. Сухофрукти попередньо замочуєте. Я ще додала заморожену журавлину, ви все, що маєте, також додаєте. Ще додаю корицю, щоб трошки був такий смак, тому що пиріг буде у нас такого коричневого кольору через варення, а кориця якраз буде комбінуватись добре з цим кольором. Обережно перемішуємо. Форму для кексу змащуємо будь-якою олією чи маслом. І я присипаю ще манкою, щоб добре потім вийняти з бортів. Виливаємо цей, цю суміш, тісто наше підготовлене, і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Випікаємо, ставимо, достаємо форму на вологий рушничок, на холодний вологий рушничок, так легше достається, бачите, як легко. Притрушуємо цукровою пудрою і нарізаємо. Бажано дійсно дочекатися, поки він охолоне, але такий аромат іде від цих сухофруктів, від кориці, що дочекатись, поки охолоне, вже не було сили. Дуже смачний вийшов кекс, підійшов. Дякую всім за коментарі, дякую за вподобайки. Смачного!